Краща молодь міста. В Івано-Франківську відбулась церемонія нагородження лауреатів премії Івано-Франківської міської ради та стипендії міського голови для обдарованих студентів закладів вищої освіти. Студент університету нафти й газу Богдан Маскович впевнений, запорукою успіху є наполегливість і відданість тому, що любиш.
Стипендія, на мій погляд, це як винагорода за мою е, діяльність впродовж там півроку чи року, я, залежно як рахується. Тому е, я радий сьогодні тут бути і те, що, власне, отримую цю нагороду. Якщо ти хочеш стати гарним спеціалістом, щоб потім отримувати пристойну зарплату, то потрібно просто бути, е, бути в темі, бути е, повністю е, під тим, як ти е, ставишся до своєї роботи. Через те, що ну, твоя робота – це просто дзеркало того, що ти робиш, і те, того, е, ким ти є.
Натхненний архітектурою з дитинства студент університету нафти й газу Олександр Мельник каже, щоб отримувати фінансову підтримку, треба не лише добре вчитись, а й мати активну громадську позицію.
Від міського голови стипендія нараховувалася, ну, так особистісно, в першу чергу, на мою думку, через те, що я є активним громадським діячем і є керівником спільноти василіянських аніматорів Івано-Франківська. Ми проводимо літні табори дитячі. І якраз це я описав так, як своє досягнення, я вважаю це таким великим досягненням. І тому я тут, на мою думку.
Софія Рава, студентка першого курсу Прикарпатського університету, склала Ен Ем Те на двісті балів. Дівчина вважає, що відмінно вчитись вигідно, і такі винагороди мотивують продовжувати.
Склала українську мову на сто дев'яносто п'ять, математику на сто вісімдесят дев'ять і е, історію України і хімію на двісті. У нашій територіальній громаді тим учням, які склали Ен Ем Те на двісті з одного чи з кількох предметів, е, виплачували премії по, е, по п'ять тисяч гривень за кожні двісті балів. Ну, так як в мене з двох предметів двісті балів, то в мене десять тисяч.
Цьогоріч стипендії отримали сто кращих студентів громади, а двадцяти одному першокурснику, які склали Ен Ем Те на сто дев'яносто балів і більше, призначили одноразову премію. Сума стипендії становить дві з половиною тисячі гривень на місяць. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує. Міська влада активно підтримує талановиту молодь. Йдеться як про стипендії, так і про реалізацію різноманітних молодіжних ініціатив.
Ми дякуємо дітям, що вони вибрали Івано-Франківськ і вибрали Україну, що вони лишилися, що вони хочуть е, залишатися в Україні, розвиватися, бути кращими. Ну і дякую, що є співпраця з університетами. Для нас це дуже важливо, що ми маємо можливість сьогодні таку стипендію давати. Крім того, ми ще найкращі дітей, які здають ЗНО, Відзначаємо сто дев'яносто і більше балів. Крім того, найкращі діти, учні отримують стипендію, працює молодіжний центр, проект «Молодь і влада», тобто багато проєктів для молоді, студентів сьогодні реалізовується містом.
Загалом цього року стипендії отримують сорок вісім студентів Прикарпатського університету, двадцять троє університету нафти і газу, сімнадцять медичного університету, десять університету короля Данила. І по одному студенту з коледжу фізичного виховання та академії Івана Золотоустого. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».